Що, друзі, сьогодні о 7 ранку через блокпост на вулиці Шовковичній представники НАБУ пройшли до урядового квартала і провели обшук у голови Офісу президента Андрія Єрмака. Проте, чому даний обшук є, по суті, фікцією або юридичним церемоніалом і аж ніяк не переслідує мету кримінального провадження? Та все дуже просто. Дивіться, обшук здійснюється з якою метою? Віднайти певні докази. Наприклад, документи, незаконно здобуті кошти, ну і, звісно, телефони, планшети, ноутбуки, на яких можуть бути певні сліди злочину, теж там переписка якась або скани документів. І давайте згадаємо, що вже, та, мабуть, більше місяця спочатку там НАБУ, а точніше до цього ще представники антикорупційних громадських організацій, Шабунін, ЦПК і інші звинувачують, що майже прямо кажуть, що Андрій Єрмак ледь тут не бос української мафії. Ага, і що, вони під час обшуку думали, що знайти валізи з мільйонами доларів, якісь суперсекретні документи, чи, не знаю, переписку Андрія Єрмака з Кім Чен Іном. Ну, що за дичина просто? Ніколи обшуки так не робляться, ну, як це нам зроблено. Тому це явно проведений обшук не з метою знайти докази, а з якоюсь, мабуть, швидше інформаційною метою. І окей, добре, розслідуйте, збирайте докази. Проте, ви ж розумієте, що вже сьогодні, завтра по всім ЗМІ іноземним, і в першу чергу, які читають платники податків в Європі, в Сполучених Штатах, понесеться інформація, що у голови Офісу президента Зеленського проведено обшук і там підозрюють в суперкорупції і тому подібне. Звісно, будуть менше давати коштів, будуть набагато прискіпливіше ставитись, підозрювати там, де це не треба, і затримувати. І це явно мінус. Тому, коли читаєте повідомлення, і, на жаль, НАБУ цим вже страждає, ставтесь ну, доволі скептично і думайте, що і як у кого проводиться.